Бажаю здоров'я, хлопці. Передусім, хлопці, дозвольте привітати вас з Днем захисників захисниць. Ви справжні захисники нашої держави. Дякуємо за те, що ви в Україні, з Україною, за те, що захищаєте і захистили, за вашу дійсно міцну службу. Я вас вітаю і вдячний за все, і найшвидшого одужання. Так, ну і дякуємо вашим рідним, близьким. Бажаємо всім міцного здоров'я.
Дякую.
Дякуємо вам.
Нас не лікують, нас тут ставлять на ноги. Це набагато більше, ніж лікувати просто.
Як наші лікарі?
Саме краще.
Молодці, хлопці. Вітаю, Сергій. Дякую за службу.
Пане дипломат.
Вітаю, Володимир. Дякую за службу. Дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Тут з різних точок, це Куп'янськ, Суми
Вітаю. Вітаю, хлопці, з Днем захисників, захисниць.
Дякую.
і Донецька область.
Дякую вам.
На жаль, двадцять третій рік, полон, готується до реабілітації вже.
Слава Богу, повернення.
Дякую.
Повторне поранення буде
Вже краще.
Да.
одужає, буде
Ви на Куп'янську були?
Куп'янський напрямок.
В самому Куп'янську. Честь, хлопці, вас всіх привітати.
Ми всі разом.
Да, ви всі раді, ви молодці. І честь вас привітати, нам нагородити і бути тут. І потиснути руку. Дякую за те, що ви робите. Вже багато всього зробили. Да. Дякуємо від всіх українців. За мужність вашу. Бажаю здоров'я, хлопці.
Тут, пане президент, двоє поранених під Лиманом.
Вітаю вас з Днем захисників, захисниць. Одужання бажаємо.
Дякую.
Перемоги, ну і рідним, близьким, всього найкращого вашим.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам за службу. Хочу вас нагородити в цей день. Важливий день для нас, для всіх. Ваш день передусім.
Солдата.
Дякую. Дякую. Дякую за службу.
Дякую.
Дякую вам.
Служу народу України.
Дякую. Щасливо, на все добре. На все добре. Всього найкращого. Я також хочу привітати вас, тому що захисники захищають всю країну, а їх захищаєте ви. Я дякую вам за те, що ви робите все, щоб зберегти кожне життя кожного бійця, захисника, захисниці. Дякую за всі, за вашу службу. Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вам. Дякую за службу, Сергію.
Дякую. Служу українському народові.
Вітаю вас.
Дякую.
Дякую вам.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю. Дякую за службу, панове.